Друзі, всім привіт, усіх радий вітати на каналі. Зараз я оголошу дату розіграша та ще раз покажу, які подарунки у нас будуть в моєму розіграші. І так, слухайте уважно це відео, і я скажу, коли буде розіграш. Значить, напоминаю ще раз. Приймає участь у нас у розіграші компанія Євросем. Вона надала нам соняшник під класичну технологію, семирасовий. Соняшник у нас Авалон. Також вони надали ось такий рюкзачок крутезний. Далі компанія Elita Select приймає участь також у нашому розіграшу. Вони надали дві жилетки, такі крутезні, та дві посівні одиниці соняшника Саксон семирасовий під технологію Grand Star. Також компанія Агроритм приймає у нас участь і їхній соняшник Бомонт та Альдазор семирасовий під технологію Grand Star. Також отакі крутезні кепочки вони нам надали. Також приймає участь компанія Demarcus. Ось таку кофту крутезну вони нам надали. Також приймає участь у нас компанія Agrocub General Machine. Ось така кофта, футболка синя і така кепочка чорненька. І крутезні подарунки від компанії EcoJet. Ось такі форсунки, три комплекта фіолетового кольору. Ось такі форсунки. Друзі, дата розіграшу неділя, 3 березня. Переходьте на відео на моєму YouTube каналі з назвою «Масштабний мегарозіграш». І там є всі умови, які треба виконати для того, щоб прийняти участь у даному розіграші. Тому, друзі, ставте лайки, коментуйте, хай вам щастить.